Вітаємо! Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди. Новини, які зазвичай опиняються за межами інформаційних стрічок. Нарешті новини, які ніколи б не потрапили на екрани. Адже на місці цих подій не було телебачення. Дивіться сьогодні у програмі. У Красноярську засудили няню, яка жорстоко била немовля. У Києві прорвало трубу з гарячою водою. Та чоловічий стриптиз у гіпермаркеті Кривого Рогу. Унікальні кадри без цензури й новинних шаблонів просто зараз на TVi. У Києві прорвало трубу з гарячою водою, внаслідок чого ціла вулиця перетворилася на річку з кипню.
Ничего не видно, куда ехать. Все в тумане.
Інцидент стався зранку. На ділянці кілька кілометрів людей полонив туман із пари, а машини годинами не могли виїхати з тисняв. Окропом повністю залило дві вулиці та розмило ґрунт. Через прорив під землю пішла частина асфальту. Там утворилася величезна яма завглибшки майже два метри.
Как бегут неуклюже пешеходы по лужам. Вот, то есть вот бордюр, и по нему вода течет сверху.
Такого водограю з кип'ячу в Києві ще не бачили. На щастя, обійшлося без людських жертв. А от районна влада витратила чимало грошей на ліквідацію аварії та усунення її наслідків. Росія, Красноярськ. Дев'ятимісячне немовля стало жертвою побиття з боку п'ятдесятип'ятирічної жінки, яка працювала в родині нянею. Батьки, занепокоєні дивним станом дитини, встановили приховані камери по всьому будинку і були неабияк уражені, переглянувши запис.
Нормальный водообмен и обеспечить нормальную жизнь э, города.
Дитина кинута на крісло гойдалку до лілиць і один по одному дістає гучних ударів по потилиці. У такому становищі шийні м'язи людини не здатні захистити гамалика від уражень, а тому різкі стусани здатні викликати серйозну черепно-мізкову травму навіть у дорослого, що вже казати про дитину.
Згодом ці кадри батьки немовляти передадуть у міліцію. Проти няні порушено карну справу за статтею сто шістнадцять «Завдання духопеликів та вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю». На судовому розгляді жінка цілковито визнала свою вину, а на своє виправдання сказала, що їй стався нервовий зрив через постійний галас дитини. Тепер протягом трьох місяців няня поправлятиме нерви на примусових роботах. Саме таке рішення ухвалив суд. Чергове відео зі знущання з учительки відзняли та виклали в одну з соціальних мереж учні восьмого класу. Все розпочалося ось із цього напису на дошці «Люблю Ірину Петрівну» і красномовний малюнок внизу. Коли ж педагогиня заходить до класу, знахабнілий підліток зустрічає її, поклавши ноги на вчительського стола. Ну а далі малозмістовна полеміка, яка до навчального матеріалу, м'яко кажучи, не має жодного стосунку.
Налево пойдешь, девственность найдешь. Направо пойдешь, девственность потеряешь. Прямо пойдешь, картину пойдешь.
Урок зірвався, навіть не розпочавшись. Затиснута біля вікна викладачка хотіла було покинути класну кімнату і не вислуховувати відвертих образ у свій бік. Та хлопець, мабуть, був переконаний, цього дня все вирішує він. Тому не буде нічого поганого, якщо вчителька ще трохи постриває. На допомогу колезі прийшла директорка школи, однак і це не допомогло. Вигнати з класу учня вдалося лише після втручання міліції. А от випроводити нахабу зі школи керівництво закладу змогло вже власними силами. Прогулюючись пляжем Азовського моря, батько з маленьким сином відзняли жахливе видовище. Усе узбережжя буквально всіяно мертвою рибою. Кожна хвиля виносить із моря тонни бичків.
Мелкая рыба, и вот ее выбрасывают.
Откуда ее столько, пап?
Из моря, Никиточка, море большое.
Схоже явище місцеві спостерігають уже четвертий рік поспіль. Становище називають не інакше як екологічним лихом. Щоліта через значне підвищення температури повітря та морської води, а також поширення певних видів водоростей, рибі просто не вистачає кисню. Вплинути на перебіг подій людям не сила. Тутешні пансіонати втрачають туристів, тубільцям ніде відпочивати. Проте найбільшу тривогу викликає зовсім інше. Бо ж, як бачимо, не обійшлося і без охочих підзаробити на лихові. Люди не гидують збирати вже мертву рибу. І нескладно здогадатися, вже за яких дві години ці бички з'являться на полицях того ж Маріуполя.
Екстремальний учинок з елементами чоловічого стриптизу в Кривому Розі. Все місто й досі перебуває у стані нестяму. В одному з супермаркетів чоловік вирішив удатися до водяних процедур просто в акваріумі з рибою. І ще раз у повільному варіанті подивімося кадри, що їх зняла камера відеоспостереження гіпермаркету. Білий день на дворі, а юний чолов'яга роздягається в магазині та хутко біжить до акваріуму. Ні продавців, ні охорони немає поруч, тож ніхто не завадить молодикові освіжитися разом із карасями. Ось він пірнає, робить кілька рухів і намагається втекти. А от чи вдалося людині-амфібії безперешкодно покинути стіни супермаркету, так і лишилося таємницею. Та й ба, це вже зовсім інша історія. Дивіться далі у приватних новинах. Мешканці Барнаула влаштовують самосуд над трактористом, який розтрощив сім автомобілів на стоянці. У Китаї чоловік загинув під час ремонту автомобіля. Це приватні новини. Новини, що їх відзняли прості люди на власні камери й телефони. Новини, які ніколи б не потрапили на екрани, адже на місці цих подій не було телебачення. У Китаї тридцятирічний чоловік загинув під час ремонту заведеного автомобіля. Водії ваговика через несправність транспорта не встигають виконати замовлення вчасно. Одначе замість поїхати на станцію технічного обслуговування, планують заладнати клопіт власноруч. Як один із них потім зізнався, аби зекономити час. Жодного обладнання, мінімум інструментів. Чоловіки підіймають кузов вантажівки, аби легше було працювати. Один із них підлізає під нього з інструментами. Не минає й десятьох секунд, коли кузов шалено стрімко падає на горе механіка. Водії реагують миттєво і пробують визволити колегу, затиснутого грудами заліза. Одначе швидко помічають, на жаль, сенсу поспішати вже нема. Пізніше медики засвідчать, чоловік помер миттєво. А ця історія вкотре доводить, інколи безпідставне сподівання на власні сили може коштувати занадто дорого. Росія, Алтайський край, місто Барнаул. Шестеро чоловіків улаштували самосуд над трактористом. Останній, заїхавши на стоянку, розтрощив сім авт. Посеред робочого дня на паркованні біля житлового будинку раптом почали вмикатися автомобільні сирени.
Ё-моё, раз, два, три, четыре.
Вхопивши мобільного телефона, домогосподиня, схвильована щодо долі її легковика, вибігає на балкон. Перед її очима, заїхавши нерівною траєкторією на стоянку, тракторист ковшем зминає автомобілі одне за одним. На гучний звук сигналізації майже відразу збігаються водії. Сім понівечених авт і трактор, що хвилеподібне рухається на стоянці. Вирішивши не чекати правоохоронців, кермувальники влаштовують справжній самосуд. Без жодних слів вони відчиняють дверцята трактора і заходяться щосили гамселити чоловіка всередині. Як з'ясувалося пізніше, тракторист перебував у стані сп'яніння. Згодом лікарі констатують, серйозних ушкоджень розгнівані автовласники йому не завдали. Що ж до понівечених авт, за їхній ремонт сплатили страхові компанії. Сполучені Штати Америки, штат Мериленд. Трагедія, що кілька день тому сколихнула весь світ. У місті Балтимор потяг із хімікатами зійшов із рейок, що призвело до страшного вибуху з неймовірною руйнівною силою. У мережі з'явилися нові записи очевидців катастрофи. Кадри, які з салона свого автомобіля зняв тридцятирічний Давид Джонсон.
Back up. Oh my God.
Стовпи вогню, спалах і шалений вибух. Схвильовані чоловіки розвертаються, аби якомога далі від'їхати від епіцентру подій. Як з'ясується пізніше, недаремно. Вантажний потяг перевозив небезпечні хімікати. Вже за кілька годин після вибуху рятівники розпочинають евакуацію усіх мешканців у радіусі двадцяти кварталів від місця аварії. Трагедію спричинило зіткнення потяга із сміттєвозом. Від удару теплотяг зійшов із рейок разом із п'ятнадцятьма вагонами, в яких були хімічні речовини. Машиністи не постраждали. Не так сильно пощастило водієві вантажівки. Наразі він перебуває в реанімації. У Мохаве, Сполучені Штати Америки, ледь не здійнявся в повітря літак без пілота. Цей курйозний випадок зняли працівники транспортного сховища. Як відомо, в Мохаве розташовано найбільше у світі сховище літаків. У цій пустелі оптимальний клімат для їхнього зберігання, досить низька вологість. Деяких залізних птахів, котрі вийшли з ладу, тут розрізають на запчастини, інших консервують до ліпших часів. Ймовірно, цей білосиній красень ні на один, ні на інший варіант не приставав. І йти у відставку ще точно мав запередчасне.
А тому, піймавши вітряну хвилю, спробував утекти. Якщо ж серйозно, то цього разу в пустелі лютував сильний вітер. На заході Мохаве він інколи сягає аж вісімдесяти кілометрів на годину. Саме він раз за разом задирає носа літака. І помітьте, лише одного з десятка. Дивіться далі у приватних новинах. В Ірландії на одній із ферм свійська кішка взяла під опіку маленьких каченят. У Китаї чоловік вижив після двох ударів блискавки. Та неймовірні деталі кориди по грузинському. Це приватні новини. Унікальні кадри без цензури і новинних шаблонів. А ось так розважаються чоловіки в гірських селах Грузії. За прикладом іспанської кориди тут улаштовують двобої з баранами. На трибунах за виставою спостерігає вся родина, дехто навіть знімає дійство на камеру. Початок кориди по-грузинському досить прогнозований. Чоловік спочатку злить барана, тим самим викликаючи його на герць. Одразу помітно, боротися з тією твариною завдання не з простих. У ліпшому разі синці, а інколи може доходити й до лікарні. Тож грузин озброюється палицею і обережно відкриває хвіртку. А вже за мить розпочинається найцікавіше. Побороти барана ой як непросто. А ось обдурити і заплутати ще й як можна. Тож хлопець, розуміючи свою програшну позицію, починає втікати від тварини. Чим неабияк веселить родичів. Бо що то за грузин, який баранів боїться? Добре, що вдома ще були чоловіки, бо просидів би хлопець у тому візкові не одну годину. Ось така вона, корида по-грузинському, весела і непередбачувана. У Китаї чоловіка двічі вдарила блискавка, і він вижив. Цей фантастичний випадок зафіксували камери спостереження на одному з місцевих магазинів. Подія сталася ввечері під час зливи. Певне, рятуючись від дощу, чоловік біг вулицею, поки зненацька в нього вдарила блискавка. Здавалося б, шансів вижити після такого немає жодних. Та не минає й п'ятьох хвилин, і чоловік починає рухатися.
У стані шоку він певний час просто сидить на місці. Що відчуває людина, крізь тіло якої пройшов ладунок такої сили, навіть думати не хочеться. Та незважаючи на біль, хлопець підводиться і крокує вперед. Аж раптом, лише через кілька метрів блискавка влучає в нього знову. Випадкові свідки переконані, тепер уже можна й швидкої не викликати. Та, як бачимо, помирати хлопець не планував. Неймовірно, та він знову підводиться на ноги. Безслідно такі історії, звичайно, не минають. Тож лишається побажати цьому незламі здоров'я, міць якого дорівнюватиме силі його ж фарту. У невеликому курортному містечкові туристи врятували життя тридцятьом дельфінам, яких викинуло на берег. Цей героїчний учинок зафіксували на відео відпочивальники на пляжі Араял-ду-Кабу. Сильна течія прибила дельфінів до берега. Вони погрузли в піску, вибратися з якого самостійно не мали сили. Хоча спочатку, побачивши на обрії плавники, люди були впевнені, до берега підходять акули, після чого більшість вибігла з води. Коли ж морські мешканці зав'язнули в морському піску, туристи геть розгубилися. Та роздумувати довго не стали. Вони вхопили ссавців за хвости і почали тягти знову в океан. Подекуди впоратися з дельфінами вдавалося лише удвох, а то й утрьох. Однак уже через десять хвилин усі тварини були в воді. Люди ж гучно аплодували одне одному, та й морські свині, так ще звуть цих ссавців, не залишили рятувальників без винагороди. Ще кілька хвилин вони плавали близько берега, милуючи око. І навіть щось там собі говорили. Певно, дельфіняче дякую. У Португалії, аби заспокоїти студента, викладач кинув губку для магнітної дошки йому просто в голову. Двійко студентів, утомившись від навчального процесу, починають розважатися. Один, тільки-но відвернеться викладач, береться відволікати студентку, що сидить перед ним. У цей час його товариш знімає все на камеру. Якщо в пострадянських країнах на такі витівки вже ніхто не реагує, за кордоном у закладах, де бездоганна дисципліна закон, ці хлопці відчувають себе справжніми бунтарями. Студент не зупиняється навіть коли викладач повертається обличчям до аудиторії. Дійство триває ще приблизно десять секунд. Аж раптом у об'єктиві камери з'являється губка від магнітної дошки, яка влучає порушникові дисципліни просто в голову.
Тим часом викладач, наче нічого й не сталося, і далі провадить лекцію. Ось така вона, викладацька суперзброя, вправність рук та холодний розум. В Ірландії на одній із ферм свійська кішка взяла під опіку маленьких каченят. Птахи живуть у коробці з двома її кошенятами. Уперше побачивши кішку з пташками у зубах, сорокарічний фермер Малколм Макфен був неабияк стурбований долею усієї качачої зграї. Він уже хотів було насварити тварину, коли допитливість взяла гору. Він помітив, замість кусати пташку, кішка обережно тримає її за загривок, немов кошеня. По черзі кішка перенесла трьох пташенят до свого лігва. Відтоді пташки живуть разом із твариною. Тим часом власник ферми навіть планує продавати квитки для охочих подивитися на цю диво-родину. Адже поки що нескінченний натовп гостей банально заважає йому нормально працювати. Недбальство і професіоналізм, безглузді вчинки і героїзм простих людей, неймовірний неталант і приголомшливий фарт. Ми могли б цього не побачити, якби прості люди належного часу не опинилися в потрібному місці і не зняли всього, що відбувається, власними камерами. Вони вкотре довели – реальне життя значно багатше від того, що кожного дня потрапляє у вечірні новини.